Привіт, друзі! Хочу зробити невеличкий відеоогляд свого причепа нового, який я придбав під назвою URSA. Я дуже довго дивився відеоогляди в Ютубі, який причеп собі вибрати, бо давно запланував. І все ж таки наважився. Вибрав URSA, тому що він здався мені найкращим варіантом серед тих, що я оглядав. Отже, почнемо. Це буде частина перша, постараюся вкластися в три частини. Звідки дізнався про причеп? Дивився відгуки і натрапив на канал Василь зі Львова. Не пам'ятаю, як канал називається, але якщо потрібно, я напишу в коментарях його номер телефона або ссылку на канал. І він там розповідає про те, що в нього було декілька причепів, розповідає плюси-мінуси даних причепів. В нього були причепи URSA. І сказав про те, що він є дистриб'ютором від виробника, дилером цих причепів. Тому я зацікавився, він ще обіцяв зробити знижку. Вийде дешевше, ніж у виробника. Тому я зацікавився, вийшов на зв'язок до нього і проконсультувався у справі придбання. Людина виявилася досить чесною, досить приємною в розмові. Мені багато чого цікавого розповів про причепи, про плюси, про мінуси. Розказав, який би він собі наступний причеп брав би. І якщо дивився його відео, що він допомагає клієнтам навіть збирати ці причепи. І людина, скажімо так, мені здалася чесною. Тому я з ним зідзвонився і попросив проконсультувати детальніше. І після того, як ми обговорили деталі, ціну на причеп, терміни виготовлення, комплектацію причепа, я зробив завдаток. Мене все влаштувало, я зробив завдаток, заплатив не всю суму, а частину, і виробник почав виготовляти мені причеп. Раніше у виробника була черга приблизно на місяць.
А зараз мені Василь пообіцяв, що виробник мені зробить за тиждень. І саме так і сталося. Через тиждень я причеп отримав уже на відділенні служби доставки Delivery. Все сподобалося. І в наступній частині я розповім, як я отримав і як я його вже доставив додому.